Карта дня від симболон. Оракул Астро-Таро. Майстерня щастя. Піфія, 75-та карта. Коротке значення. Провісниця, ясновидець, паранормальні явища, інтуїція, окультні науки, зрілий таролог. Ця карта пов'язана з Дельфійським оракулом, тим самим оракулом, що при храмі Аполлона в Дельфах. Це давньогрецьке місто в південно-східній Фокіді, Греція. Дракона Піфона переміг бог Аполлон. Ув'язнений під землю, Піфон дихав, а його дихання проникало вгору через товщу землі. Отруйні пари вдихали спеціально відібрані та навчені жінки. Віщунка Піфія в стані екстазу вимовляла відповіді запитувачам. Вони римувалися будь-ким із жреців у віршовану форму і мали значення пророцтв. Карта дня. Сьогодні ви налаштовані слухати свою інтуїцію. Чекайте на якийсь важливий знак. Що потрібно зрозуміти? Грань між інтуїцією та хворою уявою, фантазіями та забобонами дуже тонка. Повіривши один раз у чорну кішку, можна все життя просидіти вдома, вважаючи кожен сон віщем, а кожну думку пророчою. Чому вчить ситуація? Гарний період навчитися довіряти своїй інтуїції. Очікування. Від вас чекають мудрої поради. Мотив. Неусвідомлюваний. Щось здалося, примарилося, невиразні образи. Стан. Занурення у глибини своєї інтуїції, внутрішнє прозріння, ясновидіння, заняття пророкуваннями. Процес під заступництвом вищих сил. Результат невизначений, отримання певного знака, інформації, розвиток інтуїції. Відносини. Вести один одного, взаємодоповнюючі, тонкі, спорідненість душ і спроба усвідомити близькість, порозуміння, уважне ставлення один до одного. Застереження, необхідність зовнішніх стимулів, алкоголь, наркотик, небезпека спотворення інформації. Порада. Варто прислуховуватись до порад жриці всередині себе чи зовні. Отже, не гайте часу, з Різдвом Христовим, уперед та вгору. Завжди вам рада, все буде Україна, слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бех.